У нас рівнобічна трапеція ABCD. Діагоналі в неї перпендикулярні, перетинаються в точці О. Нам відомо, відрізок БО, він дорівнює 6 коренів з 2 см. І КМ дорівнює 12. КМ – це середня лінія трикутника АОД. Потрібно знайти спочатку БЦ. Так як це рівнобічна трапеція, то відрізок БО дорівнює ОЦ. І кут між ними 90 градусів. Тобто трикутник БОЦ рівнобедрений прямокутний трикутник. Відомо катет 6 коренів з 2. Якщо ви пам'ятаєте співвідношення в рівнобедреному прямокутному трикутнику, у якого катет А і А, то гіпотенуза А коренів з 2. Тоді для того, якщо ви це пам'ятаєте, щоб знайти BC, ми просто 6 коренів з 2 множимо на корінь із 2, 6 на 2, маємо 12 сантиметрів. Відповідь А. Бажано це співвідношення запам'ятати, воно досить виручає, швиденько обчислюється те, що потрібно. Якщо ви цього не знаєте, то, звісно, тоді ми будемо шукати BC з прямокутного трикутника BOC, наприклад, за теоремою Піфагора. BC в квадраті дорівнює BO в квадраті плюс ОЦ в квадраті. Отже, ми знайшли BC. Далі нам потрібно знайти АД. Так як нам відомо, середня лінія трикутника АОД, то АД вдвічі більше, ніж КМ. КМ 12, АД буде дорівнювати 24 сантиметри. Це варіант Д. Ну і далі ми маємо знайти висоту трапеції ABCD. Висоту трапеції ABCD. Як можна шукати висоту цієї трапеції? Знову ж таки, можна шукати висоту трапеції різним чином. Наприклад, так як нам відомо основи трапеції, ну і трикутник АОД – це також трикутник рівнобедрений прямокутний, в якому ми маємо гіпотенузу АД.
Що можна зробити, наприклад, якщо я проведу висоту от таким чином, перпендикуляр проведу через цю точку О. Оце висота нашої трапеції HP відрізок. В трикутнику BOC OH висота і в трикутнику AOD ОП також висота. Ці трикутники прямокутні, рівнобедрені, тому висота кожного цього трикутника – це медіана. А медіана в прямокутному трикутнику проведена до гіпотенузи, дорівнює половині гіпотенузи. Отже, OH – це половина BC і буде дорівнювати 6 см. ОП – це половина АД і буде дорівнювати 12 см. А тоді HP 6 додати 12 – 18 см. Це і буде довжина висоти нашої трапеції. Відповідь В. У нас рівнобічна трапеція ABCD. СО – висота трапеції. Відомо, що АД дорівнює 38 см і кут АОБ 45 градусів. Ми маємо знайти БЦ, іншу основу трапеції. Нам відома ще середня лінія трапеції. Середня лінія – це півсума основ. І так як вона дорівнює 23 см, то ми можемо знайти суму основ, помножимо на 2 і будемо мати 46 см. А так як одна з основ АД 38 см, то іншу основу, щоб знайти, ми 46 віднімаємо 38. В результаті будемо мати 8 см. Це відповідь А. Основа БЦ 8 см. Далі маємо знайти ще відрізок ОД. Як його можна знайти? Ну, по-перше, так як у нас кут БОА дорівнює 45 градусам, то кут БОЦ також буде дорівнювати 45 градусів. А отже, трикутник БОЦ рівнобедрений прямокутний. Прямокутний, ну а рівнобедрений, тому що у нього будуть два кути по 45 градусів. Отже, СО буде дорівнювати БЦ і буде дорівнювати 8.
Як знайти ОД? Для того, щоб знайти ОД, ми проведемо ще одну висоту нашої трапеції тільки з вершини Б. От проводимо BH. У нас є основи: одна 38, друга 8 і трапеція рівнобічна. Тому, коли ми провели дві висоти, відрізки AH і ОД рівні. І для того, щоб знайти відрізок ОД, ми від АД віднімаємо БЦ, тому що HO дорівнює BC, тут також 8. 38 віднімаємо 8 і потім ділимо на 2, бо відрізочки AH і ОД рівні. Отже, 38 відняти 8 поділити на 2, 30 ділимо на 2, 15 см. Ми знайшли довжину відрізка ОД. Відповідь В. Ну і далі маємо знайти ще АБ. І це будемо робити вже з прямокутного трикутника, наприклад, СОД, а АБ дорівнює СД. Тобто, якщо ми знайдемо СД, то такою довжиною буде і АБ. Ми вже знайшли СО 8 попередньо, і ми знайшли ОД 15. СД гіпотенуза, тому за теоремою Піфагора СД в квадраті дорівнює СО в квадраті плюс ОД в квадраті. 8 у квадраті плюс 15 у квадраті. 64 додаємо 225, 289. А це 17 у квадраті, тому СД дорівнює 17. Отже, АБ також дорівнює 17 см. І це відповідь Г.